Чи знаєте ви, що у прекрасній Празі, на знаменитому Карловому мосту, існує чудова традиція, пов'язана із загадуванням бажань? Згідно з давньою легендою, якщо ви доторкнетеся до барельєфа святого Яна Непомуцького, того самого, що зображений з хрестом, і щиро загадаєте бажання, то воно обов'язково здійсниться. А чому саме він? Ян Непомуцький – це покровитель чесності та мовчання, важлива фігура, пов'язана з празькими легендами. Кажуть, що саме з цього мосту його було скинуто у річку Влтаву, і саме в тому місці, де він упав, з'явилися п'ять яскравих зірок. З тих пір багато людей приходять сюди, щоб доторкнутися до барельєфа і загадати найпотаємніше, вірячи в силу цієї традиції. Існує повір'я, що бажання обов'язково здійсниться, якщо ви збережете його в таємниці. Мене звати Марія, я ваш гід у Празі, і я запрошую вас відкрити для себе магію цього міста. Під час екскурсії я покажу вам легенди, які оживають на ваших очах. Забронюйте свою чарівну подорож на сайті і дізнайтеся, які дива здійснює Прага.